В рамках забезпечення потреб України в техніці для розмінування Урядом Республіки Корея за сприяння посольства передано Державній службі України з надзвичайних ситуацій в якості гуманітарної допомоги 10 машин для розмінування виробництва хорватської компанії.
DOK-ING.
Наразі техніка прибула в пункт призначення, де буде розподілена між підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій, що залучені до процесу гуманітарного розмінування деокупованої території України.
To meet Ukraine's needs for demining equipment, the government of the Republic of Korea, with the assistance of the embassy, handed over 10 demining machines manufactured by the Croatian company DOK-ING to the State Emergency Service of Ukraine as humanitarian assistance. The equipment has arrived at its destination, where it will be distributed among the state emergency services units involved in the humanitarian demining of the deoccupied territory of Ukraine.